Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні нове відео на моєму каналі. Почнемо сьогодні розмову про новий Mi Band, який мені сьогодні подарувала дружина. Це у нас Xiaomi Smart Band десять. Переходжу на нього з восьмого Mi Band. Про причини зараз розкажу і декілька слів перекинемося взагалі додаткові причини переходу. І взагалі мені подобаються бенди від Xiaomi, да, тобто смарт-годинники від компанії Xiaomi. Так, всі ви вже мене можете бачити десятий Mi Band. До нього я використовував Mi Band вісім, ось від нього пакування, і ось він у нас до сих пір функціонує в такому непоганому доволі стані, не подряпаний, нічого, тобто десь близько двох років ним користувався, користувався на максимум можливостей, але прийшов час перейти на десятку, оскільки саме найголовніша проблема, чому я переходжу, це те, що з ним почалися відбуватися дивні дива. Тобто почав швидко розряджатися, я вже його і скидував налаштування, і взагалі по всім можливим форумам читав, що може бути, да? Тобто відв'язував від пристрою, прив'язував до пристрою, все, що міг, робив, але, на жаль, він почав тримати лише добу, а навіть і менше, да? Тобто навіть без всяких синхронізацій, налаштувань, поновлень, скидувань до, взагалі до заводських налаштувань, да, перестановки і тому інше. Да, неможливо його прошити, оскільки Xiaomi це бенди, вони закритого типу операційна система, да, тобто можна через тільки поновлення його обновити. Так, все працює чудово, все літає, да, мені він дуже-дуже подобався, в принципі, да, тобто класна штука. Але, на жаль, один день дуже мало, і сьогодні перейшов на десяточку. Да, це в нас саме Ceramic Edition, це дорожча версія десятки, да, десятка на даний момент сама остання модель такого браслету. Як ми можемо бачити, дата виробництва у нас сьомий місяць двадцять п'ятого року, то, в принципі, я думаю, вистачить його на пару років точно. Колір у нас білий, саме в кераміка йде тільки біла. До речі, можливо, до нього підходять також ремінці від вісімки, оскільки недавно я замовив собі такий ремінець з Алішки. Зараз, до речі, ми і попробуємо, підходять чи ні. Да? То мені також це цікаво буде. Що у нас по комплектації? Все те ж саме, що і вісімці, да? То один в один комплектація, відрізняється тільки коробка. Вона стала зараз набагато преміальнішою. Такого, знаєте, якби випукла оцей сам браслетик, такий, знаєте, має, має приємну текстуру на дотик. Тепер у нас уже виробник прям зазначає, що це Ceramic Edition, що це прям, знаєте, як окремий вид преміальності, чи як це можна сказати. До речі, це якби Одразу вам говорю, це не є оглядом, це таке, якби знаєте, моє бачення щодо даного пристрою. Бачу, що це в нас глобальна версія. Можете бачити B H R нуль сім Y п'ять G L, кераміка білий і срок придатності п'ять років. До восьмого, до речі, в мене був четвертий Mi Band, який, який також дуже довго пропрацював, і я ним був дуже задоволений, але, на жаль, не витримав удару камня. Що в нас по комплектації? Як завжди, є брошурочка від Xiaomi. Не знаю, хто її читає взагалі. Ну, можливо, комусь тільки понадобиться, да, оцей ку ар-кодик, щоб відсканувати додаток Mi Fitness. Але, в принципі, на display відображається і так. Так, тепер перейдемо саме до пристрою. До речі, стандартний ремінець — це завжди в Mi Band було топ, да? А тут зараз набагато приємніший на дотик. Да й взагалі сама керамічна структура Mi Band виглядає вже набагато дорожче, чим це є на самому ділі, оскільки така нотка вже йде преміальності. Від'єднується доволі просто, так само, як і на вісімки, мабуть, так само, як і на дев'яточки. Тут є також, мабуть, режими кулона. Якщо взяти їх в руці, от так виглядає. Різниця дійсно є і по розміру, і по відсутності вже оцього підборіддя, да, то круто взагалі виглядає. І зараз ми подивимося взагалі, чи підійде до нас ремінець новий з дев'ятого Mi Band. До речі, ці, ці ремінці брав також на ліжки, дуже класної якості. І тут, якщо ви можете бачити, також металеві йдуть елементи. Да, він трошки жорсткіший, ніж оригінал, але ви знаєте, мені кажеться, що должно підійти. Зараз ми подивимося, чи підійде, чи ні. Так, дивіться, друзі, підходить і гарно тримає. Тобто ремінці взаємозаміняємі. Це вже класно. Але я поки буду носити з оригінальними ремінцями, оскільки це набагато прикольніше і взагалі відчуття такі, знаєте, що ну просто клас взагалі. Так, що мені ще сподобалося, якість екрану набагато краща вже йде. Ну, то есть нема такого, знаєте, як розуміння, що, мовляв, як після четвертого переходиш на восьмий, тоді ти відчуваєш цю різницю. А коли вже переходиш на десятку, да, є трішки різниця. Таке враження, що display тут яскравіший був на восьмому, навіть, поняли? А, але тут він якийсь на десяточки вже плавніший. Більший екран, воно, знаєте, воно вже набагато приємніше, да? Тобто є всі необхідні датчики. Що мені перше попалося на увагу, да, що у нас тут, ну, незвичайного, це є режими календаря. Оце мені сподобалось, також можна визначити тут різноманітні події, да, наприклад, на день. І тут також додався, десь я бачив компас. Ще поки його не перевіряв, дивіться, є ліхтар, концентрація, це зрозуміло.
Управління камерою і таке інше. До речі, пошук пристрою, да, режим, це мені дуже подобається, дуже зручно, коли десь телефон засунеш, а не можеш знайти, то виручає ця функція. І компас, ну, потрібно його буде синхронізувати, да, на вулиці, відкалібрувати, і тоді подивимося, як він також працює. Ну, в цілому, чому взагалі обираю Mi Band? За ці всі роки користування я дуже-дуже сильно звик до Mi Band, саме до форм-фактора такого, як годинник. По-перше, дуже зручно мати під рукою завжди розумний годинник, який надсилає сповіщення, який моніторить пульс і життєві ритми взагалі. Але, по-перше, мені подобається те, що його форм-фактор, коли ти керуєш автомобілем або займаєшся повсякденними справами, то, знаєте, як великий годинник раніше Casio носив ще дуже давно, ну, все одно воно громоздке і трошки так впирається в руку. Цей форм-фактор, я вважаю, самий крутий, да, то це взагалі було як фітнес-браслети колись, але для мене це в першу чергу годинник. Ну і взагалі всі функції щодо вимірювання треку, вимірювання різноманітних життєвих показників, погода, сповіщення, цим я реально користуюсь і воно мене влаштовує. І ви знаєте, було в мене чотири дні, коли я переходив з четвертого на восьмий. Я дуже, мені було вже без нього, знаєте, вроді така дрібничка, а дуже вона мене виручає, дуже мені в житті з ним добре і легше якось, знаєте. Ну. Тому, друзі, таке моє бачення, да, тобто форм-фактор і все інше дуже влаштовує. Так би ще носив оцей восьмий Mi Band, але, на жаль, з батареєю в нього проблеми. Як можемо бачити, зранку було сто відсотків, а зараз ще не тільки десята тридцять ранку, а в нас вже сорок шість відсотків. Тому його ми будемо вимикати. Я його, мабуть, виставлю на продаж, можливо, комусь для відновлення. Віддам за геть задешево, можливо, комусь буде на пользу. От, друзі, отакий у нас сьогодні огляд на Mi Band. Це, вірніше, не огляд, а моє бачення про Mi Band. Щодо зарядних пристроїв, кабель такий самий точно, як і на дев'ятці, як і на вісьмірці, да, на вісімці. Все те саме. Тобто комплектація більше нічим не відрізняється. Як можемо бачити, що восьмий у нас двадцять третього року, а зараз тільки двадцять п'ятий, а він вже з батареєю вийшов з ладу, хоча теж була глобальна версія. Ну, радий я такої покупочки, друзі. Таке відео коротеньке на каналі було. Дякую, що подивилися, і про мої бачення щодо цього пристрою також подивилися. Не огляд, я не є блогером, але, в принципі, мені воно дуже-дуже подобається. Такі свої думки вам розповідати. Все, всім дякую за увагу і до нових відео. Пока-пока.